Всім привіт, друзі! Зараз я буду відкривати ось ці три ангельських і три демонських стардропа. У мене тут, друзі, аса.
Feel my wrath!
У нього є 30? Ні. Давайте відкриваємо. Один, два, три. Перший ангельський. Так як я сьогодні ангел, то я. І третій. Щось там добре мені буде. Так, і демонський. Тут щось вообще. Зовсім вообще нічого не падає. Вообще зовсім нічого. А і сьогодні я хочу зняти контент. Я буду збирати на хеллоуінські скіни. Перший хеллоуінський скін, який я дуже сильно хочу, це Фенг з тиквою.
Believe it?
У мене зараз дуже багато блінгів, і я купляю. Так.
Free. Okay, challenge accepted.
Так.
Somebody order a knuckle sandwich?
Наступний кондуктор.
Don't run away!
I will protect you.
А що мені купити? Бо мені не вистачить кондуктор Колет чи Бастер. Ну, я на Колет більше граю.
Cool brawler! This is so cool!
Є. Так. І
Yes!
Зомбібі.
Yeah! Mr. Bat wants to play.
І тепер мені залишилося тільки накупити на Бастера. І в мене буде всі скіни хеллоуінські. Так, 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 є. І тільки Бастер з бензопілою немає. Так. 1000 кредитів я залишив, коли вийде Шейд. Коли вийде новий бравлер Шейд, того я його зразу же заберу. І зніму про нього ще одне відео. Всім дякую за перегляд і до побачення.